Моє вітаннячко, бандейка, Макс на зв'язку. Друзі, сьогодні говоримо, як заробити грошенят на промці від біржі OKX. Вона ще тут триває, про неї колись вже розповідав. Не всі про це знають, тому що це було в телеграм-каналі, зараз вийшли на ютубчик. Друзі, за декілька нескладних кроків, не напрягаючись, бо я знаю, що ніхто з нас цього не любить, ми тут можемо забрати 20 і більше баксів. Хто вже брав участь у промках від OKX, той знає, що біржа OKX завжди і все виплачує. Знає, що робити, тому що тут все стандартно. Хто не знає чи призабув, конкретно в цьому відео я вам все це розповім швиденько, але детально. Перед цим, будь ласка, друзі, хто ще не підписаний на ютубчик, тицяйте кнопочку і ставите дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Окей, окей. І ще дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, бо ж, як ви могли вже зрозуміти, туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток. Посиланнячко є в описі. Так, усі підписочки натицяли, тепер давайте перейдемо до промки. Що тут можна заробити і що тут потрібно робити. Дивіться, в загальному у нас є призовий пул в 1 200 000 токенів WCT. За даним курсом це десь близько півмільйона баксів. Типу, нормально, кожен може заробити. Далі, що вам потрібно робити? Перше, це якщо ви не маєте аккаунту, обов'язково його треба зареєструвати і пройти KYC. Посилання на реєстрацію на біржі OKX є в описі до цього відео. Реєструйтесь, проходите KYC, все, погнали далі. Нічого складного там немає. Друге, що вам потрібно зробити, це перейти на сторіночку акції, а посилання є також в описі, і натиснути ось тут кнопочку «Приєднатися». Тиснете сюди, а тільки тоді виконуйте наступні кроки. Якщо ви тут не натиснете, а будете далі виконувати, і навіть якщо ви виконуєте все, вам просто не зарахують. Це, чому я на цьому наголошую? Тому що це дуже важливо. Ну, а якщо ви вже маєте аккаунт на OKX, то не біда, ви також можете брати участь, просто зразу переходите до реєстрації в самій акції. На біржі є аккаунт, реєструєтесь в акції. Знову ж таки, це важливо. Далі, дивіться, у нас є загальний призовий пул, який, можна сказати, розділили таки на три підпули, так? Для нових користувачів, конкретно для нових користувачів, для всіх користувачів. І ще є пул для тих, хто буде запрошувати друзів. Ну тут вже за бажанням. Хочете запрошуйте, хочете не запрошуйте. Саме класно і прибутково брати участь у цій акції з нового аккаунту. Тобто, якщо ви конкретно новачок реєструєтесь на біржі OKX, тільки реєструєтесь, взагалі супер. Або якщо у вас є можливість зареєструвати ще один аккаунт, ну там чи не один. Розумієте, так? Чому так? Тому що, дивіться, новачки у нас виконують умови, зараз я розповім, що треба робити, і отримують частку з призового пулу для новачків є, так? Ну, конкретно 50 монеток WCT. Ну, це в межах 20 баксів, конкретно за теперішнім курсом. І якщо ви підете трішки далі, ну, ви на цьому можете зупинитись, так? Новачок виконав, все, можете нічого не робити далі. Або піти трішки далі, виконати умови ще ось ці, і отримати частку з призового пулу для всіх користувачів. Розумієте, і звідти, і звідти. Старі користувачі, які вже мають аккаунт, можуть отримати частку тільки з оцього пулу для всіх користувачів. Тому вигідніше бути новачком. Тепер про те, що ж треба робити. Не лякайтеся, нічого складного, все максимально просто. І, до речі, для новачків є визначена кількість місць 16 800. Тобто перші 16 800 учасників, які виконують ці умови, отримають по 50 токенів WCT. 20 баксів зараз. Розумієте, так?
Але не лякайтеся, зайшли, подивились, воно тут все показує, скільки місць залишилось. І тим більше, дивіться, акція триває вже більше тижня і забрали всього 5000 місць, 5100 майже, да? Менше третини. Тому до кінця акції, а до речі, вона триватиме до 29 квітня, до кінця дня. Я сумніваюся, що всі місця заберуть. Тому не соромтеся, реєструйтеся, виконуйте умови. Що треба робити? Давайте, перший крок, ми вже сказали, реєстрація на біржі KYC. Другий крок – реєстрація в акції. Третій крок, дивимося сюди. Треба внести чистий депозит від 100 USDT. Краще взяти трішки запасом, там, наприклад, 105 USDT. І що дуже важливо, друзі, ось цей депозит, який ви зробили, вам треба підтримувати на біржі, тобто не виводити його протягом 3 днів. Хай собі лежить. Можливо, навіть краще до закінчення акції, тут не так багато лишилося. Хай собі там буде. Тут воно навіть все прописано. До речі, можете на сторіночці також перечитати умови, кому це цікаво. Так, депозит від 100, да, в будь-якій криптовалюті, до речі, можна зробити, і підтримувати його 3 дні. Ось така вона штука. Наступне, що треба зробити, це торговий обсяг з монеткою WCT на суму від 100 USDT. Це для новачків від 100 USDT. Розумієте, так? Тобто ви перейшли на спот, ось є монетка, купили, наприклад, на 51, так, трішки тако беремо запасом, і одразу продаєте його все. Да? 51 купили, 51 продали, виходить 102 бакси. Такі трішки з запасом. І все, і виконали умови. Далі можете собі лягати на диванчику, відпочивати, займатися своїми справами, або піти трішки далі, про що ми вже казали, і зробити торговий обсяг не на 100 USDT, так як вимагає для новачків, а на 300. Тому що старічкам, тобто тим користувачам, які вже мають аккаунт, треба зробити торговий обсяг на 300 USDT. Розумієте, да? Тобто вже продати і купити декілька разів, да? Щоб вийшло 300 в загальному. Сюди враховується і купівля, і продаж, щоб ви собі розуміли. Тоді ви отримаєте, про що я спочатку казав, да? На початку, отримуєте своїх 50 монеток WCT з цього призового фонду, і також додатково розділите ще пул на 240 тисяч WCT. Да. Зрозуміло, да. Не на 100 робити, а на 300, і тоді берете і там, і там. Супер, клас. А що робити з старічками? Ви вже, мабуть, зрозуміли, я тільки що казав, да? Давайте пробіжимося. Реєстрація в акції, так як у вас вже є аккаунт, далі вносимо депозит від 100 USDT і на торгову не 100, як новачки, а на 300 USDT. Все максимально просто, перебіг можете подивитися тут. До речі, я сам зареєструвався в акції ще на початку, да, зробив допис, зареєструвався, все, і воно в мене якось випало з голови. Тому умови я виконав тільки сьогодні. Депозит зробив, я там закинув щось 101, здається, і наторгував на 300. Це купив, продав, купив, продав. Все, 300 є. Тепер чекаю, коли зарахує цих 3 дні мій депозит. Ну, я, в принципі, не буду його виводити до закінчення, хай собі там лежить, нічого страшного, щоб все було, як то кажуть, на всякий пожарний. Та? Все, друзі, виконуємо умови. Далі, що ви ще можете зробити? Що? Запросити друзів і додатково отримати по, так, що у нас тут друга, по 50 монеток WCT Да, це до 5 рефералів можете. Тобто ще додатково можете забрати 250 монеток WCT, якщо запросите 5 друзів і вони виконують умови. Тому, друзі, не соромтесь, реєструйтесь, виконуйте умови, а далі будемо чекати на свої винагороди. Нагадую ще, що все це актуально у нас до 29 квітня, до кінця дня. Тобто, якщо ви дивитеся це відео раніше, то можете сміло виконувати. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, друзі, хто ще не підписаний, підписочки, ютубчик, телеграм, будь ласочка. Також, будь ласка, підтримуйте це відео лайком. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!